Чи готові ви, Лідія Григорівна, сьогодні назвати Олексія Федосійовича своїм законним чоловіком?
Дідулька, розкажи, як тобі сьогодні?
Дуже я радий за цей прийом, за це все той. І дуже радий дружині. Найбільше їй. Я менше трудюсь, як вона обстірує, об той, і обхажує за мною. А я дуже до- довольний. Ну, мені вісімдесят четвертий год, а їй сімдесят шостий.
сімдесят шостий.
А я б хотів, якби нам годів по п'ятдесят було.
Я теж така сама преклонна, дідусю. Дідусю, ти ж ти що? Я теж вже стара.